Проте ось s1mple офіційно проданий. Він став частиною tier 3 колективу з топ-50 рейтингу HLTV bcgame. Ви запитаєте, а звідки в них гроші на підписання s1mple? Ну, відповідь доволі проста. bcgame – це команда онлайн криптоказино. Подібні штуки норма для кіберспорту. Багато казиношних та букмекерських контор мають власні команди. Проте приєднання до подібних команд — це завжди репутаційні ризики. Вони працюють в першу чергу на рекламу свого сервісу, сервісу азартних ігор. І додатковий fun fact вам, що, як і багато інших казино, bcgame офіційно заборонений в Україні. І тепер, хоче того s1mple чи ні, але по суті його медійка працює на рекламу цього криптоказино. Під підписання Костильова компанія навіть викотила спеціальний бонус до поповнення гаманця на сайті, тобто буквально з першого дня почали використовувати його як рекламний інструмент. Погодьтеся, приєднання до BC — це дуже сумнівний крок з точки зору репутації. Питання в тому, чи зможе s1mple викарабкатися звідти та відбілити її, чи все ж кар'єра найвеличнішого кіберспортсмена всіх часів завершиться в команді криптоказино.